Всечесний, дорогий наш отче Оресте, щиро вітаємо вас, як лицарі Колумба Пресвятої Богородиці Сихівської, з вашим ювілеєм, шістдесятиліттям. Бажаємо, щоби ми дякуємо Господу Богу за дар вашого життя і за всі ті благословення, які Господь через ваші руки і ваші уста зсилає для всіх нас. Ви для нас стали як справжній батько, і ми дякуємо і молимось за вас, і хочемо від всіх лицарів вам побажати.
Хай завжди поруч з вами ангел ваш летить, нехай від бід вас береже повсюди, хай щастя вам приносить кожну мить, і благодать Господня з вами буде.
В здоров'ї, в щасті, в радості, в мирі, любові.